Трамп оголосив про початок поставок комплексів «Patriot» для України. Європа платить, Штати продають. Хто в Євросоюзі лишився осторонь ініціативи? Трамп пояснив, що чекає на Путіна після закінчення дедлайну в 50 днів на припинення війни. Подробиці за мить на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Дональд Трамп оголосив, що перші поставки «Patriot» для України в рамках угоди з НАТО почалися. Американський президент заявив, вони надходять з Німеччини, а потім замінюються Німеччиною, і в усіх випадках Сполучені Штати отримують повну оплату. Проте Трамп наголосив, що про далекобійну зброю наразі не йдеться. Тобто мова поки що винятково про протиповітряну оборону. Європа наразі не в змозі виробляти необхідну зброю, яка потрібна Україні. Про це сказав американський постпред при НАТО Меттью Вітакер. Тому США є провідним виробником таких систем озброєння і будуть поставляти їх до Європи. Європа заплатить за них, і це розумний підхід. Втім, не всі у Європі раді такій схемі. Глава євродипломатії Кая Каллас відповіла на слова Трампа про нову допомогу Україні. Ми вітаємо заяву президента Трампа про постачання великої кількості зброї Україні, хоча ми хотіли б, щоб США розділили цей тягар. Зауважу, що не все європейські країни приєдналися до програми поставок. Франція не збирається закуповувати американську зброю для України. Про це пише Політіко з посиланням на французьких чиновників. Видання зазначає, що ця ідея здебільшого належить Німеччині. Також Чехія та Угорщина офіційно відмовилися приєднуватися до закупівель. Прага пояснила, що зосереджується на інших проектах допомоги, наприклад, боєприпасах. А позиція Будапешта щодо війни Росії проти України всім і так давно відома. Цікаво, що раніше Трамп обмовився, мовляв, Україна отримає 17 установок «Patriot». Представник головного управління розвідки Вадим Скібіцький заявив, що нічого не знає про такі обсяги. При цьому наголосив: 17 – це величезна цифра, якщо йдеться про батареї. Якщо йдеться про пускові установки, це можливо. Нагадаю, що Трамп також дав Росії 50 днів на завершення війни. Інакше пригрозив ввести проти Москви нові тарифи та санкції. Які саме, поки що не уточнив. Автор відповідного законопроєкту сенатор Ліндсі Грем нагадав Путіну, чим закінчилася для Ірану відмова виконати вимоги Штатів. А генеральний секретар НАТО Марк Рютте додав, що під удар можуть потрапити найближчі партнери Росії – Китай, Індія та Бразилія. Моя порада цим трьом країнам – вам варто уважно придивитися до цього, тому що це може сильно вдарити по вас. Будь ласка, зателефонуйте Володимиру Путіну і скажіть йому, що він повинен серйозно зайнятися мирними переговорами. Як думаєте, чи злякається Путін цих погроз, чи піде ва-банк? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях і підпишіться на канал.